The Economist опублікували інтерв'ю, велике інтерв'ю Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Воно ще недоступно в повному перекладі, є трошки прям цитат. Я так розумію, що The Economist – це улюблене видання Залужного. Що найголовніше, сам головнокомандувач виніс із цього матеріалу. Він фактично сказав, що для нас зараз найбільша загроза – це перехід війни в позиційну. Загроза переходу в позиційну війну – це серйозний виклик для України, затягування – це вигідно противнику, оскільки дозволить йому відновитися і нарощувати свій військовий потенціал. Залужний не просто так сказав про це, тому що є там різні якісь радники-порадники, які говорять про те, що треба йти в глуху оборону і далі за текстом. Що ви можете сказати як військова людина з приводу того, які вже головні такі аспекти розставляє Залужний?
Тільки що якраз цю тему буквально воно виникнуло по ходу п'єси, як то кажуть, тільки що з своїм товаришем з Бориславом Березою ми обговорювали також цю тему. Не знаючи про цю статтю, Лапін сидів і розповідав про те, що в Росії є наявна перевага в артилерії. В Росії є наявна перевага і в запасах, в тому числі в снарядах. В Росії є колосальна перевага в броні в танкових речах. В Росії є тотальна перевага панування в небі, це літаки, і в Росії тотальне панування в небі в контексті дрони. Росія веде війну на території України, а отже страждає інфраструктура України, а не Росії. Я про це, говорячи з Березою, кажу, що так і так. Тепер, коли мені кажуть про глуху оборону, я знаю, що якщо нічого не змінилося в контексті цих переваг, то глуха оборона – це статичний фронт. Пам'ятаєте, Льона, ми з вами колись про це говорили. Якщо я сижу на позиції статично, то артилерія мене рівняє з землею.
Так.
Ну, тому що їм легко в мене попасти, бо я ж сижу на одному місці. Тому активна оборона – це наше. Партизанка, диверсійні роботи, вон лівий берег Херсонщини зараз нам всім в приклад, це теж наше. Робота малих штурмових груп, а не ура вперед в атаку танковими кулаками, це в приклад всім, як ми мутлошимо росіян біля Авдіївки, і як ми в перші дні контрнаступу зазнали немалих втрат, саме тому, що йшли більшими фронтами, а не віджимали в росіян зеленки, окопчики і так далі.
Так, це довго, але ми таким чином бережемо дуже багато речей. Для штурмовиків це важко, ну, тому що штурмувати завжди важко. Але ще раз наголошую, ми бачимо результати роботи великих фронтових операцій. Ці результати – це великі жертви. Росіяни можуть собі це дозволити, вони завтра нових мобіків понабирають, понаучують, вдягнуть, вони поставили країну на воєнні рельси, в них на наступний рік більше як 108 мільярдів доларів буде йти на війну. І маючи той величезний, колосальний потенціал переваги, те, що я назвав, вони можуть воювати довше, ніж ми. У нас людей стільки нема, скільки вони можуть поставити під рушницю. Ну, давайте говорити відверто. І в цьому контексті тут ми з Березою, я йому це все розказую, і він мені каже, починає зачитувати, він англійську ліпше за мене знає, починає читати цитати з цієї статті. Оце те, що я вам зараз озвучив, це сказав кажу Зеленський, це Залужний, тільки він без, ну, таких, він це сказав більш такими глобальними речами, а не розкладав там вже по пунктикам артилерія, там авіація, танки, кількість і так далі. Він це сказав глобальними речами, що питання статичної оборони, статичного фронту при такій перевазі супротивника в багатьох речах, воно є для нас згубне. Чи перегукується це з тезами Зеленського про те, що треба наступати? Так, ну тому що треба наступати, але це при наявності сили і засобів для цього наступу. А якщо тобі кажуть, чувак, тобі треба 300 танків, ну ти знаєш, давай ми тобі поки що дамо 100. Дамо тобі там 80 леопардів, дамо тобі там 30 абрамсів, потім, може, ще поремонтуємо пару леопардів. Тобі треба літаки F-16? Ні, почекай, ну давай так, в цьому році ні, давай, ну на слідуючий год. Потім, чувак, тобі треба 600 БМП? Ні, ну то ти погнав. Давай, ну ми тобі дамо там з 300. Розумієте? Тобі треба техніка для розмінування? Багато техніки для розмінування? Ні, ну багато в нас самим треба. І от в цьому контексті потім виходять великі спеціалісти і кажуть, щось повільний контрнаступ. Розумієте? Це є проблема, але це є проблема дійсно світова, і вона не вирішується лише в Україні. Так, дипломатія хамства дає дуже негативні результати в контексті допомоги для України. Корупція, про яку Зеленський просить мовчати, бо далі їм хочеться красти, вона не працює на пришвидшення прийняття рішень для України. А вибори в Штатах скоро. А ще через рік, якщо не помиляюся, в 25-му році вибори в Німеччині. Альтернатива для Німеччини, там крайні праві і крайні ліві, яких риторика построєна не допомагати Україні, вони розганяються, набирають серйозної популярності. Проблем в світі дуже багато. Тут бабах тобі, на тобі, Ізраїль, Палестина. Американці вже третю добу перекидають свої військові підрозділи туди.
Тобто є загроза великої війни. І одна із партій снаряд артилерійських, яка їхала в Україну, поїхала на сторону Ізраїлю. Це проблеми. Але наш чувак, який обідився, що нібито його зрадили, коли тобі гроші в економіку вливали річкою, ти ж ходив, красувався, збирав мої аплодисменти, вміло збирав, давай віддамо належним, але ні холєри не робив щодо виробництва стугн. Не робив нічого. Бо Таня Чорновол раніше, коли виходила на бойові, мала з собою багато ракет. Потім в неї їх стало менше, вона почала опановувати саперно-підривну справу. А тепер в неї, як кажуть, одна на місяць, перепрошую, то вона учиться літати на FPV-дроні. Бо вона ж не може зробити сама ракету. І волонтери вже ракету до Стугни не зроблять. Але Держаудитслужба може заблокувати КБ «Луч». Розумієш? І Стугн буде не хватати. Але вже і джевелінів буде не хватати, якщо воно буде їхати в Ізраїль. А якщо полихне Тайвань? То хто тоді щось з американців нам буде допомагати? Тому стаття Залужного, вона і про це також, тільки іншими словами, що нам треба бути в активній обороні, нам треба пробувати наступати, але нам не хватає чим. І це ж сигнал не про те, що Запад плохой. Ні, це сигнал до зеленої команди, а може хорош? Обіжатися на західних партнерів. Знаєте, я вам кажу, от ви ж дуже симпатична, пані Альона, <laughs> ну, але дехто кричить на люстру, то на дзеркало, кого самого рило в пуху або рожа крива. Розумієте? Так от, вони починають сьогодні розповідати, там, журналіст не такий в журналі Time. Розумієте, оці всі речі, які вони сьогодні роблять, це коли, знаєте, коли Лапін виходить і каже, що журналіст в журналі Time з плохою репутацією, то це Лапін може сказати, я ж не президент України поки що, да? От. А коли офіційні джерела починають, ті, які вчора нагороджували того журналіста, сьогодні щось розказувати, ну це ж бред сивой кобыли, вони виглядають вже смішними. Саме страшне для України, коли влада виглядає смішними.
Так.
Резюмуючи деякі тези Залужного, буквально ще одне речення мушу сказати. Залужний знову ж таки сказав те, що завжди казав Лапін. Вся власть не советам, ні, воєнним під час війни і вводити стан війни. Залужний це не сказав в лоб. Но там воно, по тому, що Береза мені цитат начитав, но воно скрізь просліджується, бо при стані війни економіка на воєнних рельсах, при стані війни іде оборонне планування, іде, верніше, це мобілізаційні плани робляться, залишаються працівники лише для критичних інфраструктур, для того, щоб могли працювати, скорочується персонал, остальні гуськом шпінділяють в воєнкомат. Це ж Залужний саме про це от якраз і розказує, про мобілізацію.
І це Ігорю, 1 200 000 пасів, і я не знаю, за що хапатися. Ну, давайте так, коли ви кажете, що Залужний не напряму, але каже про воєнний та реалії воєнного часу, то sorry, але ми майже 2 роки живемо в інших реаліях. Ви підіть пацанам в клубах, про які ми з вами говорили, чи стритрейсерам, чи будь-кому іншому, розкажіть, що а тепер, друзі, ми будемо жити інакше, та? А тепер в нас все буде для фронту і для армії. Це історія номер один. По-друге, Залужний не політик. Він свій рейтинг ніяк не міряє. Що б він не робив, він в нього до стелі високий, підпираючи Господа Бога. Та? А політики міряються цифрами, тому вони на це не йдуть. Але на даний момент, давайте тоді я з цього почну. Розгорнута в Україні ціла величезна, потужна антикомпанія проти мобілізації. Все абсолютно втрачено. Та час, коли треба було робити борди, робити прекрасні фільми, ролики на всіх телеканалах. У нас на прямому це було, ми про це багато говорили. На сьогоднішній день існує цілий рух, починаючи від нікчемних блогерів, закінчуючи одним із найбільш авторитетним серед глядацької аудиторії, колишнього радника Офісу президента, які кажуть, що кордони мають бути відкриті. Чоловіки мають їхати, куди вони хочуть, але за системою приблизно Ізраїлю повертатися, якщо вони є частина резерву. Хтось там з депутатів пропонує вносити в банку гроші як гарантію повернення. А що робити з тим, що сьогодні десь втомлені війною, десь втомлені нічим не роблячи, десь просто зрадники і паскуди, корисні ідіоти розповідають про те, що в принципі мобілізації бути немає, всі чоловіки мають спокійно полишати наші межі.
Ой, Альона, ну питання мобілізації – це боль, тому що мобілізація допоможе зробити ротацію тих, хто вже 2 роки фігачиться. Ті олені доцарювалися до того рівня, що народ, мудрий український нарід, увірував, що війну закінчать скоро, а отже можна виїхати на плечах тих, хто ломанувся в перші дні. І вони в це свято увірували, і тому вони не збираються йти на війну.
Так.
Але, скажіть, будь ласка, включаємо російські новини. В них же ж потерь нет? Нет. Включаємо українські новини. У нас потерь нет. А скажіть, будь ласка, чи це не є елемент саме російської пропаганди в українських медіа? Я вважаю так. Тому що коли росіяни кажуть, що потерь нет, то в них 140 мільйонів баби ще нарожають, вони їх будуть хоронити. І вони будуть хоронити зеків, вагнерівців, утилізовувати корінні народи, які населяють Росію. Москва, Пітер не сильно ломиться на війну. Ми ж розуміємо, да? В Україні кого утилізовують? Вони бережуть тих, хто ходить в боху з пресом бабок.
А загинуть патріоти. Та інформаційна бульбашка, яка не пробивається до Зеленського, мається на увазі, що цей фільтр бульбашки проходять всі через Єрмака і тримаючи Зеленського в теплій ванні, це ж тепла ванна, перепрошую, теплої крові моїх побратимів і посестер. І він сьогодні в цій теплій ванні купається, тому що журнал «Тайм» нам всім приклад, тобто цей награждений, як би ми до нього не відносилися. Я думаю, що там будуть нові публікації, але що там кажуть? Зеленський не хоче чути поганих новин. Вам це нічого не нагадує? Мені це нагадало.
Ну, зачекайте, ні, справедливості заради, там сказано так, що він не хоче чути, коли йому кажуть, що неможливо вийти на кордони 91-го року, неможливо відвоювати всі території. Мова ж не йде про те, що він не хоче чути про корупцію, там дуже конкретний напрямок вказаний.
<laughs> Про корупцію він не хоче чути в наших медіа.
Ну це так.
<laughs> Тому там в журналі «Тайм» нема, є в другому місці. Але це все елементи того самого ланцюжка. А тепер скажіть, будь ласка, в цьому ж самому журналі «Тайм», якщо я не помиляюся, ну я англійську не сильно знаю, читав розумних перекладачів, от, але тим не менше, там ж написано, а якщо Америка перестане допомагати Україні, то що буде? А він що каже? Ми програємо. Тобто, перепрошую, я вчора годину матюків було в мене на ефірі. У мене там скарг налетіло на той ефір, на той стрім на моєму каналі стільки, що капець. Там година була матюків. Я обговорював тільки заголовок. Ви уявляєте, якщо я піду по кожному пункту? Не хватить ефірного часу в Лапіна, а я тільки про заголовок. Запад нас предав, він себе чувствує зрадженим. Да? Європа устала від України. Пам'ятаєте, чиї це наративи? Це ж не ми придумали. <laughs> Запад устал від України. <laughs> Це ж не ми придумали, це все ж з Росії ретранслятори. Редакційну політику сьогодні формує Подоляк. А що ви хотіли, щоб людина, прихильник русского міра, якого депортували з Білорусі за те, що він критикував Луку щодо слабких зв'язів з Росією, в інтересах Росії. Прихильник русского міра, який фактично цинічно хвалився, як він сварив грузинів і росіян для того, щоб там щось відбулося, і там це відбулося. Цей чувак сьогодні формує редакційну політику. А ви що хотіли, що він буде кричати, що треба популяризовувати захист батьківщини? Ви вважаєте, що він став працювати для нашої перемоги? Він коли став проукраїнським? Коли він таким став? Він таким ніколи не був, в нього брательник сидить в ФСБ, полковник. Ви що думаєте, що він працює в інтересах України? Ні. Це не працює в інтересах України. То хто мені скаже, що він цього не розуміє? Він це розуміє. Отже, він не працює в інтересах України. І коли цей прихильник русского міра, формуючи редакційну політику, нашіптує Зеленському вийти журналістам сказати, не пишіть про корупцію, Ну, що ми ще хочемо сказати? Або там яйця не в кілограмах, не в штуках, а в кілограмах. Ви що думаєте, що Резніков такий мудрий сам придумав ці цитати, які почали ретранслювати по всім медіапомийкам, телемарафетам і так далі? Ні, це не... <laughs> Слухайте, ну Резніков не такий. Він до такого не додумається, він не медійник. Він менеджер. Він не медійник. А транслювали медійники. Цитати розганяли. Ну ви розумієте, якщо хтось з чиновників дає в штангу, то його ж не розганяють по єдиному марафону. А якщо це узгоджена позиція, то розганяють по єдиному марафону. Ну, суть не в тому. Ми забіжали трохи, бачите, з тим Лапіном, вічно він десь кудись заведе в манівці. А я, <laughs> як бачу гарних жінок, то так і роблю. <laughs> Завожу в манівці. Я жартую, звичайно, то ще зараз подумають, що ми тут не про то говоримо. Отже, до чого я все це веду. Тому стаття в Time награжденного журналіста, я тільки один заголовок, по цьому заголовку їздив майже годину з матюками. Так, це правда.
Мені подобається, пане Ігорю, це, знаєте, за принципом не читав, але засуджую.
Ні, я якраз таки ж статтю в журналі Time я вже якраз таки прочитав, ну, тільки в перекладі, ну, не в оригіналі, я англійську не настільки достеменно знаю. Вот. Але якщо ми повертаємося до статті в Time і до статті в Economist, статті Залужного, то Залужний фактично виразив це все своїми словами, і це дуже правильно. Щодо зриву мобілізації, щодо того, що ви говорили, що зараз іде тотальна кампанія антимобілізації, це все ланки одного ланцюжка, тільки для того, щоб не вводити стан війни в Україні. У нас Конституція, вона ж написана, щоб її читати, а не щоб в бумагу рибу завертати. Так от, в Конституції чітко розмежовано два словосполучення, я вже неодноразово говорив. Стан війни і воєнний стан. От я добре знаю, що діти, які народилися до 45-го року, 1945 року, вони мають стан війни. Це дитина війни, статус. Це статус, це якісь пільги, це якісь компенсації, це якісь виплати, неважливо, це статус. А що, який статус отримують наші сім'ї сьогодні? Стану війни в нас нема. У нас є воєнний стан, який регулює порядок життя країни під час напередодні вторгнення, навіть при вторгненні. Але при стані війни державою керують військові. Загрози для найвеличнішого лідера сучасності нема, бо він верховний. Він все рівно залишиться при команді наверху цієї ситуації. Є загроза для єрмаків і подоляків. Розумієте? Тому законопроект 7114 в парламент з переляку, обісравшись, занесли 24 лютого 2022 року, а потім він пропав з сайту. Залишився тільки цифровий слід і деякі спогади і скріншоти, що це був законопроект саме про стан війни. Бо розумні люди, які писали цей законопроект, виконуючи закон України про оборону, а там вказано, що треба розробити законопроект про стан війни і про правовий режим воєнного стану. Одне зробили, а друге ні. Так от люди цей законопроект писали ж з розуму, ну то ж не Зеленський їх пише, правда?
Зеленський як автор законодавчої ініціативи, позачерговий, там, невідкладний, бла-бла-бла. І воно пропало. Бо вони, коли прочитали, що рулити буде Залужний, вони офігіли. І бистренько це забрали. А Залужний про це говорить, що перевести в економіку на воєнні рельси, це ж якраз вся цивільна структура має працювати в інтересах перемоги. Тобто не мій боєць, умовно кажучи, Лапін, ти одну роту посади на передовій, розтягни її на ділянку в 2 рази більшу, а іншу роту, щоб вона теж сиділа на передовій, хай копають запасну позицію. Ну ми ж пам'ятаємо ці всі історії, я вам розказував. І тут же ми такі, дивіться, яка лінія Суровікіна, як нам тяжко. Звісно, тяжко, тому що в них цивільні організації будували, бетонували цю лінію Суровікіна. По замовленню Міністерства оборони це все робилося. Тобто ми хочемо якимось чином, ну, ви знаєте, ну я не хочу нікого обідати, ну реально, там нема дорослих в хаті. Там в тій хаті дорослих нема. Вони взагалі дезорієнтовані. Як працює система державного управління і як вона працює під час війни, це ж різні речі. Нещодавно Шмигаль виходить, каже, коротше, народ, у нас все нормально, ми 40 мільярдів виділили на дрони в минулому році. А я такий сижу, блін, скільки дронів? Ну кому хоч одного з держава дала? Ну хоч одного, назвіть мені одну військову частину, яку повністю забезпечили дронами. Знову ж таки, він виходить тупоголовий і палить. Ми викупили 60% мавіків. Виходять китайці і кажуть, так, народ, тобто ви наші дрони використовуєте на війні? Опана! Ми проти війни, тому ми будемо вводити заборону, щоб ви не могли купляти мавіки. Це ж яким довбнем треба бути в кріслі прем'єр-міністра? Але ця система вибудована Єрмаком. Кадрова політика – це Єрмак. І коли мені хтось буде казати, що ні-ні-ні, не все так однозначно, ні, це саме Єрмак. Бо я пам'ятаю прем'єра Гончарука, який писав заяву про відставку не парламенту, а Єрмаку, голові Офісу президента. Тобто вони сформували офісно-президентську республіку. Парламента, рейтинги, там, те все, там хватає Безуглих, Єременків, Єнісових, там всяких там, вот этих, всю ту, що, Третьякових там з її некачественними дітьми і так далі. Тобто там хватає трешняка. І мене часто питають, Лапін, ну слухай, ну ти ж тут критикуєш, критикуєш, а що делать-то? Що, йти на вибори? Я кажу, я що, ідіот? Ці хоч і ідіоти, але вони бачать, що остання соціологія 80% проти виборів, да? 80% українців. Тобто ці вибори не будуть мати легітимізації ні в Україні, ні в Європі, бо вони не можуть відповідати стандартам ОБСЄ, бо в нас війна йде. Ну, тобто в нас, ми, ну, що би вони там не видумували. Тоді порятунок для них це є включити інстинкт самозбереження. Але для цього ті, кого обрали, мають взяти своє Фаберже в руки І прибрати тих, кого вони поназначали. Зробити перезавантаження отої системи. Ну це можливо тільки при умові, що вони не в долі. А якщо вони в долі, то вони цього робити не будуть.
Так, це, знаєте, це історія в тому, як почистити свої власні ряди, і я скоріше повірю в вибори, аніж те, що вони це зроблять. Але коли ви кажете, пане Ігорю, про хто дорослий в домі, мене завжди найбільш турбувало ще в ті часи, коли не було повномасштабного вторгнення, сьогоднішня влада і Офіс президента говорили, що вони мають план деокупації Донбасу і повернення Криму. Та Мінськ провалився, нормандський формат не працював, і вони говорили, що є план А, Б, С. Ми не почули жодного з них за пунктом взагалі, да, ми не знаємо, існував він чи ні. І тепер от зараз опублікований фактично ще один лист від республіканців. Це список вимог, ну, от якщо по-простому називати, для продовження допомоги Україні, тому що, я нагадаю, ще немає бюджету, за який республіканці мають голосувати, ну, точніше, всі конгресмени, де є підтримка Ізраїлю, Тайваню і Україні. Цей документ опублікували конгресмени, в якому фактично питають, як в нас в Україні, так і у Джо Байдена, що таке стратегія перемоги України, та яка вона має бути, точні оцінки, кінцеву мету та критерії завершення війни.
На критерії завершення війни.
91 рік – це не про що, та має бути щось конкретніше, і окремо вони виділяють Крим як такий окремий пункт, чи там збігаються інтереси як американців, так і українців в питанні повернення цього півострова. Пане Ігорю, вони просять, дайте нам конкретний перелік, і ми під цей конкретний перелік дамо вам гроші, продовжуйте відвоювати свою країну. Але чи є в нас розуміння, що таке наша кінцева мета, критерії завершення війни, точні оцінки? Ви маєте собі уявлення про них?
Ні, ну я маю, але команді Зеленського не мають. Вони ж носилися, як той дурень з писаною торбою, з тим планом миру від Зеленського. Вони ж носяться з ним скрізь. Ну там же ж ніякої конкретики. Там загальне бла-бла-бла, там навіть немає поняття членства в НАТО. Тобто, бо для мене особисто парасолька НАТО – це якраз той момент, який може убезпечити від завтрашнього повторного вторгнення. Ну так. Але нам для того, щоб стати в НАТО, нам треба виконати що? Домашню умову – це у вигляді реформування країни, це про закони, це до політиків. Мати армію, яка відповідає стандартам НАТО, ми це вже маємо, як би там не було, в нас в армії не крадуть, там все відповідає, і ми працюємо, воюємо по стандартам, навіть перевищуємо ті стандарти, бо без авіації в контратаки ніхто з НАТО не ходить, а ми ходимо. Ну, виходимо з того, що є на землі, як кажуть, з того, що маємо. Вот. Але більше в цьому плані про умови нашої війни, які наші плани, більш нічого нема. І зелена команда, вона не має малейшого розуміння, що робити з цим. Бо Зеленський себе загнав, перш за все, в торбу тезою, що я з Путіном перемовини вести не буду.
А західний світ цепляється до таких слів і каже: чувак, так по Конституції Росії, який би той Путін диктатор не був, він там буде правити до 35-го року. Ні, ну якщо ти готовий до 35-го року, тоді скажи, а як ти збираєшся це робити? Бо ми ж тобі перший рік вливали бабло, а ти ж заводи не строїв. Ми тобі другий рік вливаємо кучу бабок, а ти заводи і на воєнні рельси не строїш. Ти там бруківку, асфальт, тебе все те саме. Як було, так і є. Так а що ти будеш робити, якщо ми тобі не дамо більше бабла? А він каже, так ми програємо. Тобто в нього нема плану. Ідіотизм ситуації, що в нього нема плану, бо він в журналі Time каже цю цитату. Ну, якщо не будете допомагати, то ми програємо. Лапін каже, ніфіга, ми не програємо, нас просто більше загине, менше доживе. Але якщо нам припинили допомогу, тому що ти корупціонер, і на 70%, 80, майже 80% населення вважає, що саме ти відповідальний за корупцію, то я ж так само вважаю, чому? Бо ти ж той всю ту вертикаль твоїм указом призначали, а не моїм. Значить, ти відповідальний, чувак. А в тебе плану нема, так що ж робити? Що ж делать? Ну так віддай владу дорослим в хаті. Віддай управління війною військовим. Віддай, нехай військовий комендант каже військово-цивільній адміністрації, що йому треба для оборони цього міста. І скільки бетону, скільки окопів, скільки тракторів. І ти теж, якщо ти вже так сильно хочеш заробити на тому бетоні, то ти ж на ньому, курва, сі і заробиш. Бо ж той бетон, яка мені різниця, тобі різниця, куди його будуть лити, в окоп чи на нову дорогу? То лий ліпше в окоп. Там же ж теж треба бетон, розумієте? Ну я зараз це, звичайно, ну кажу, так би мовити, з гущою фарби, але це реалії.
Ви спрощуєте, це ясно.
Вони не мають поняття плану. Лапін має поняття плану. Ну, але ж Лапін що? Ну, ми з вами можемо тут обговорити, а ця інформація не дійде, бо ж Зеленського тримають в теплій ванні, до нього це не дійде. От і все. Єрмакам не вигодно, щоб нас багато дожило до перемоги. Таким, як Єрмаки, Подоляки, я так дивлюся на це. Я не можу їх звинувачувати, але я на це так дивлюся. Ті всі речі, які вони сьогодні роблять, нас просто більше загине. А отже, залишиться більше чиновників, які на виборах прийдуть і проголосують за них другий раз. Бо для них не поход на другий термін, це поход в СІЗО зразу, на перший термін. Розумієте? Та в тюрму. От для них це оце означає. І якщо багато патріотів виживе, то патріоти можуть вибрати іншу владу і їх посадити. А якщо більше залишиться чиновників і тилових щурів, які вони підмахують тут, бохо, шмохо і так далі, то ті будуть знову голосувати за бубочку, бо ж не все так однозначно.